Друзі, сьогодні ми відправляємо в Айдар, на один із взводів, де воює наш земляк з чотирнадцятого року. Ось всі дари, які подарував нам наш маленький ямпільський базарчик. Ось ви бачите ящик свіжих огірків, ось капуста, також свіжі огірки, горох молодий. Ну, за капусту вдячні найперше гальжбіївчанам, теклінівчанам. І за е, е, огірки також. Он свіжа капуста також тут. Картопля тут. Картопля в цьому ящику. А це кабачки, баклажани, буряк ось свіжий, також, звичайно, морква свіженька. Це цікаве, це петрушка, кріп, цибуля зелена, чесник ось в цьому ящику. В цьому ящику, ящики величенькі. А ось тут яйця варені, печиво і сало копчене. Сало копчене нам регулярно щотижня дає для фронту один чоловік. Він на маленькому базарчику продає, він не представляється, але ми його знаємо вже на протязі більше ніж півроку. За це сало копчене йому дуже дякуємо. Ось знову картопля свіжа, помідори свіжі. Це помідори свіжі, майже цілий ящик від гальжбіївчанина Люда, як його прізвище?
Вітя зветься, а фамілію забула. Вітя.
Як як?
Вітя.
Вітя. Вітя з Гальжбіївки. Ну, Люда фамілію його забула, ну що ж я зроблю? У неї вже така пам'ять, знаєте, солідної людини.
Пам'яті нема.
А я й не пам'ятав, і не, не зміг би і запам'ятати навіть його прізвище, е, ім'я. Ну, бо такий я, бо такий народився. От, а це от Люда. Ось бачите, Люда, помахай пальчиком.
Ручкою.
Да. Ось це ми завершуємо сьогодні важку нашу роботу за вихідні. Ми зібрали в неділю з маленького базарчика. Там було всяке, в тому числі погрози мені, що я так, кого це я не люблю? Афганців, афганців не люблю, і ще когось там не люблю. Ну, але з всякими пригодами, але ми зібрали тут, я думаю, десь порядка вісімдесят кілограм ранніх овочів. Ми відправляємо їх у той самий взвод, куди ми відправили і генератор, і бензопилу. Отак ми укомплектуємо цей взвод зараз.
І їжею, і необхідним спорядженням. Людя, Люда, як завжди, ми завершуємо наш <laughs> репортаж.
Здоров'я воїнам, героям слава!
Слава і слава Україні! От бачите, якби не люди, ну, да, якби не люди, хто б міг сказати так: героям слава!
І скорішого повернення додому. До рідних.
О, дякую, хлопці, тримайтеся, ми з вами.